В минулому відео я розповідав, як створювати масово папки. Людмила задала питання, а що робити, якщо потрібні вкладені папки. Давайте покажу. Я створив таку табличку для зручності. В першому стовпчику у нас ім'я папки, вкладена папка 1, 2 і 3. В третьому стовпчику я зробив формулу, яка збирає всі папки докупи і створює нам уже готову команду. Якщо у нас, наприклад, не буде третього вкладення або другого вкладення, то воно автоматично його не підтягує. Для прикладу створимо третю папку і протягнемо формулу донизу. Тепер нам залишиться скопіювати усі формули прямо з верхньою коміркою, де ми вказуємо, що у нас кодування буде в UTF-8. Переходимо в папку, де нам потрібно створити ці папки. Створюємо текстовий документ, вставляємо сюди наші команди, зберегти як, зберігаємо в те саме місце, будь-яка назва, але обов'язково з розширенням BAT. Закриваємо і запускаємо. Готово, наші папочки створені. Перевіримо. Папка 1, 1, 1, є. 2, 2, 2, 2, 3, 2, 4. Є. І третя папка у нас 3, 3, 3, 4. Все, як ми вказали тут у нашій табличці. Табличку я залишаю, як завжди, безкоштовно у своєму телеграм-каналі. Адресу знайдеш у шапці профілю або в коментарях. Підписуйся, пока.